Томоли! То молив! Україну! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Світи до серця мого! Зіди до серця мого! Прилий, бурий, вітрика Кавказ! Прилий бури, вітрина в Шумо Шума карпатських лючаїв! Шума карпатських глючаїв! Воїславного завоявника батька Хмельни! Воїславного Боє... завоявника батька Хмельни! мати революції! Світлому на сафірських зворі! Раді сухому на сафіцьких звой! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя тобі відродиться! Слава твоє, обровіниться! Слава твоє, опривіниться! Во ти присвята, все життя моє, во ти присвята, все життя моє, во ти все щастя моє, во ти все щастя моє! Задвони мені, прясла до Кайдан! Задзвони мені, прясо до Кайдан! Срібом шивенись, поновіран! Срібом шипаний, поновіран! Чумо і на заслонят! Турбок і на заслання! Щоб віра моя була граніта! Щоб віра Чоб... моя була гранітом, щоб зросла завзяття міць! Щоб засла за взята Щоб смелой йшов я в бік! смелой сміла я в Так як ішли герої за тебе, свята! Так як ішли герої за тебе свята! За твой слав! За твої сі дітей, за твої сі дітей, щоб помстити ганьбу на неволі, Щоб помстити гайбу неволі. Потоптану, потопта Лубка лукатів твоїх, лукатів твої. твої, не видно ковпортованих дітей твоїх, не видно кров повертованих дітей твоїх, велична смерть, героям української нації, велична смерть, герої української нації, і тисячі інших незнаних на тисячі інших незнаних на Щойсько порозкідання подайком поковить, що й пості порозкидання подайком похова. Спалива, глежить очі, сюди в серці моє! Спалива, глежи, ті хоче, ще поліст у серці моє! Воглевші, творчі, у серці моє. Страху нехай не знаю я! В страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагань! Не знаю, що таке вагань! Сліпий віду! Сліпи війну! Загартуй! Загартуй вой! Чині у чинах, хай знайду я смерть! У дивчина хай смерть! Солодну смерть! Йому пер за тебе! Солодну смерть! Йому без тебе! І розпливося в тобі! Я. І розпливося тобі! Та вічно житиму в тобі! Та вічна житиму в тобі! Вічна Україна! Підвічна Україна. Україна! Свята! Свято! Могуть! Могуть Собор! Собор! Слава Україні! Героям слав! слава! Слава на!